Ти обрав найважчу дорогу, і знайти однодумців буде нелегко.
Ні, прошу.
Не факт, що ти взагалі їх знайдеш.
Стоп.
Ти ж не пожалкував, що з нами познайомився? Все-таки саме через нас це сталося.
Я не знав.
А нащо ти туди поліз? Ми хвилювалися, шукали тебе.
Це не я. Ні.
Ти не відповідав.
Проблема не в тому, що ти слабкий, ти просто зламаний системою.
Стоп! А якщо все це лише сон?
Дане відео створено в ознайомлювально-документальних цілях. Все сказане в цьому ролику є виключно думкою автора.
Чи задумувалися ви коли-небудь, що таке життя насправді? Чи це дар, чи період існування, чи це шлях, який ми обираємо самі, чи лише прописаний сценарій? Ми шукаємо сенс повсюди, у всьому, прагнемо контролю, але що, коли більшість рішень уже давно запрограмовані? Нам дали волю обирати, але не дали інструкцій. Ми віримо у свободу вибору, але звідки вона взялася? Просто із більшості? Чи є щось, чого ми просто не помічаємо? Тоді постає запитання, чи живемо ми по-справжньому, чи лише існуємо в ілюзії? Навіть щось буденне, як лінь та прокрастинація, це вже сигнал, що ми живемо під контролем. І якщо ти це усвідомлюєш, ти або ламаєшся, або починаєш бачити світ інакше. Є ті, хто залишаються в ілюзії назавжди, і їм добре, а є ті, хто виходить за межі, не тому, що краще, а тому, що вони не мислять як інші, а бачать те, чого не помічає більшість. Хто ж це таки насправді? Як працює система, яка за цим стоїть? Чому більшість ніколи не прокинеться і чи взагалі варто намагатися їх будити? Розділ перший. Свідомі серед натовпу. Є така думка, що лише один відсоток людей по-справжньому прокидається. Не в буквальному сенсі, не про ранкову каву, а про вихід з цієї програми, за якою більшість живе автоматично. Таких людей називають по-різному – пробуджені, усвідомлені, вільні, але остаточна назва – трансцендентні. Не тому, що вони якісь надлюди, а тому, що вони вийшли за межі звичайного бачення світу. Трансцендентні дорівнює ті, хто вийшов за межі нав'язливих шаблонів мислення та поведінки. Їхній розум не спить у сні, який сниться більшості. Вони прокинулися. І тут важливо сказати одразу, вони не народилися якимось особливими, це не генетика, не магічний дар і точно не привілейоване дитинство. Це результат вибору, вибору бачити те, чого інші не хочуть помічати, і, можливо, навіть більшого, готовності платити ціну за цей вибір. Трансцендентні – це ті, хто вміє помічати ці шаблони. У розмовах, у політиці, у рекламі, у звичках друзів, у власних реакціях вони помічають, що світ насправді не безкінечна кількість унікальних подій, а набір повторюваних сценаріїв. І коли ти бачиш ці сценарії, ти починаєш задавати дуже незручні питання. Не що сталося, а чому воно відбулося саме так, чому саме зі мною і у цю мить, і хто від цього виграє, а хто отримає можливість. Але їхня особливість не тільки в мисленні, є ще одна річ, яка їх відрізняє. Вони здатні спостерігати за власним розумом. Це називають метакогніцією, умінням думати про те, як ти думаєш, мислення про мислення. Коли звичайна людина діє на емоціях, трансцендентний зупиняється і аналізує, звідки в мене ця реакція, чи це дійсно моє рішення, чи мені його підсунули. Бути таким – це часто боляче, бо прокидання – це втрата ілюзій. Це усвідомлення, що близькі можуть тебе не зрозуміти, а суспільство сприйматиме як дивного чи небезпечного і навіть захоче позбутися.
Він не такий, як ми, самозванець. Усе зводиться до одного простого механізму. Ми всі боїмося того, що на нас не схоже. Але якщо ви станете іншими, то й страх зникне. Проте ця інакшість – нелегкий шлях. Це самотність і холод. Саме тут потрібна ще одна риса – емоційна стійкість. Ті, хто входить у цей один відсоток, вчаться переносити дискомфорт, не тікаючи від нього. Вони можуть стояти у вогні правди, навіть якщо цей вогонь їм просто не подобається. Їхнє життя складається з ритуалів і практик, не пафосних, не шаблонних, не унікальних, а простих, але системних. Вони ведуть нотатки, щоденники, записи, періодично залишаються наодинці з собою, свідомо обмежують потік інформації, яку споживають, або просто медитують. Їхній ранок – це боротьба з самим собою, втратити день на роздуми чи встати і зробити те, що повинен сьогодні. Ще одна спільна риса – вони обирають замість того, щоб реагувати автоматично. Коли більшість просто відповідає на подразник, вони роблять паузу. І в цій паузі народжується свобода. Свобода діяти так, як вони вважають правильним, а не як чекає світ. Вони постійно сумніваються, але цей сумнів – це не причина зупинятися, а інструмент рухатися далі. Вони перевіряють власні висновки, деконструюють популярні історії, шукають, кому вигідно те чи інше переконання. І якщо бачать, що віра в щось – це лише нав'язлива звичка, вони готові від неї відмовитися. Такі люди тренують себе не уникати болю, а працювати з ним. Вони фіксують емоцію, називають її, проживають і тільки потім діють. Вони мислять не митями, а циклами, і розуміють, що справжні зміни вимагають часу. Помічати, зупинятися, перевіряти і витримувати – це їхнє вміння. Сила не в ідеальності, а в рішучості залишатися на шляху, навіть коли він непопулярний, болючий і самотній. Усе, що я зараз говорю про мислення, про сміливість і про унікальність, можна передати навіть через речі, які ви носите або бачите щодня. Саме для цього я створив свій дизайнерський магазин у Телеграмі. Телеграмі. <laughs> В Телеграмі, да. Там немає випадкових ідей. Кожна робота має сенс і власну історію. Кожне замовлення – це крок до змін, який ти робиш сам. Вибір тільки за тобою, а я залишу посилання в описі. І ось тут виникає питання, якщо ці люди здатні бачити шаблони, то хто ж створює їх? Розділ другий. Як працює система. Система – це не якийсь таємний уряд у тіні, не змова в закритій кімнаті і не суперкомп'ютер, як хтось міг подумати, що керує світом. Вона значно простіша. І саме тому небезпечніша. Простота робить речі незамітними, не привертає увагу, не несе щось, що могло б зацікавити, і не бере участі в історії. Система існує не тому, що хтось її спеціально вигадав. Ця штукенція просто виросла. Так же само, як ростемо ми, росте й вона. Наші рамки в голові створює якраз ця система, тому що, не усвідомлюючи, ми їй просто це дозволяємо. Ми народжуємося у світ, де нам уже дали набір інструкцій, оточення, будь ласка, навколишній простір, будь ласка, як правильно жити і що вважати успіхом, та будь ласка, кого слухати, чого боятися і навіть про що мріяти, будь ласка. Спочатку ці інструкції передають батьки, потім школа, потім медіа, друзі, соціальні мережі, і ти не вибираєш їх, ти просто копіюєш, бо інакше не вижити в дитинстві.
Система працює як автопілот, вона вчить тебе повторювати дії, які схвалені більшістю, і уникати тих, що ставлять тебе під загрозу бути відкритим. І ось ти вже вчишся, працюєш, купуєш, розважаєшся, але за сценарієм, який навіть не писав, бо її головний механізм – звичка не ставити під сумнів. Коли ти перестаєш питати «чому?», система стає невидимою, а невидимі речі – найсильніші. Медіа, реклама, культура – усе це підсилює одні й ті самі патерни. Купуй, щоб бути щасливий, працюй, щоб заробляти, відпочивай, щоб працювати знову. І цей безкінечний круг не обов'язково поганий, доки ти свідомо вибираєш цей шлях. Я тут подумав, і що цікаво, якщо система винагороджує тих, хто грає за її правилами, наприклад, грошима, статусом, похвалою і тими самими лайками, то що вона робить з тими, хто відмовляється грати? Напевне, кидає їм виклик. Всіма зусиллями намагається нікого не випускати. Ти будеш відчувати опір, нерозуміння, осуд. І саме цей момент – це тест, чи ти готовий від'єднатися від неї. І звідси ще одне питаннячко. Що ж знаходиться поза межами? А я вам скажу, абсолютно нічого, бо система всередині нас, і навіть коли ми усвідомлюємо її існування, вона продовжує працювати. Чому? Бо її код – це ми самі. Поки існуємо ми, існує система. Це все ти в буквальному сенсі цього слова. І ось, коли ти починаєш бачити цю систему, відчуваєш дивне поєднання емоцій. З одного боку звільнення, ти розумієш, що більшість обмежень були штучними, але з іншого – страх, бо тепер ти не можеш повернутися назад. Ти раптом помічаєш, як люди навколо живуть на автопілоті. Вони постійно кудись спішать, повторюють одні ті самі фрази, вірять у ті самі історії, приймають ті самі правила, навіть не ставлячи під сумнів, хто їх вигадав, хто це придумав. І не тому, що вони дурні чи слабкі, ні, а тому, що система навчила їх не прокидатися. Пам'ятаєте фільм «Пасажири»? Головний герой прокинувся, бо його капсула дала збій, випадковість. Але далі він залишився один на один із правдою. Де він, що відбувається, як вижити і як повернутися назад. І тут дуже хороший приклад, бо ця історія одразу дає знати, що назад не повернутися, ніхто не прийшов рятувати, так само і тут. Якщо система дає збій, і ти прокидаєшся, далі все залежатиме тільки від тебе. Тут постає наступне питання. Чому для більшості цей автопілот – це просто комфортний сон, а не якась в'язниця? Чому навіть тоді, коли перед ними з'являється шанс побачити правду, вони відвертаються і повертаються у знайомі рамки? Чому лише одиниці на свій страх і риск роблять крок за межу, тоді як решта обирає залишитися в ілюзії? Розділ третій. Чому більшість ніколи не прокинеться? Справа не тільки в системі, є щось значно глибше, в самій природі людини. Більшість людей будуються на звичках. Наш мозок економить енергію, тому вибирає відомий маршрут замість нового і любить передбачуваність, бо це безпека, це зона комфорту, а будь-яка правда, яка змушує тебе змінюватися, сприймається як загроза.
Don't reinvent the wheel. Не винаходь колесо знову. Не вигадуй вже вигадане, не роби зайвої роботи, не винаходь велосипед знову. Сенс один і той самий. Не витрачай зусилля на створення чогось, що вже існує і добре працює. І саме ця логіка живе в нашій підсвідомості. Вона шепоче, навіщо змінюватися, якщо старе ще працює? Тому навіть коли людині показують істину, вона відвертається, бо істина ламає стару картину світу, а це боляче. І от в цьому парадокс. Ми готові витратити роки на те, щоб удосконалювати знайоме, але й боїмося зробити крок у невідоме. Подумай, скільки людей ти знаєш, які кажуть, що хочуть змін, але при цьому обирають той самий спосіб життя, ту саму роботу, ті ж стосунки, ті ж виправдання.
Ну, майже всі. Переважна більшість, я б сказав.
І як ти думаєш, чому в них не виходить?
Ну, для них пробудження — це смерть старого я. Е, більшість готова жити навіть у неправді, аби лише уникати цієї смерті. Вони хочуть, але не можуть, бо не готові до кардинальних змін, і тому ніколи не будуть.
Саме так, влучного часу і місця не існує, як і пострілу в мішень. Ми уявляємо їх як ідеальний момент, коли все складається і можна буде діяти. Але в реальності світ хаотичний, а ідеальна мить – це ілюзія. Як і у випадку з пострілом у мішені, навіть якщо ти прицілишся ідеально, завжди є фактори, які не контролюєш. Вітер, тремтіння рук, мить, коли натискаєш на курок або відпускаєш стрілу. Абсолютної точності не буває, є лише момент, коли ти вирішуєш діяти, приймаючи всі ризики. Уявіть, що стріла – це ваша точка перебування, а ведуча рука – це найкращий вибір, якого домагається свідомість. Як тільки ви запускаєте процес, який уже неможливо зупинити власними зусиллями, курс автоматично наводиться і створює шлях від точки А до точки Б, доти, доки не дійде до кінця або не втратить силу десь у процесі польоту, яка була надана під час пострілу. Дивлячись, наскільки ви прозорливі, місце приземлення і дальність запланованого польоту і буде означати вашу впевненість у своїх діях і скільки рішучості витратили на цей невеличкий крок до здійснення мети. У свою ж чергу, система лише користується цим, вона підсовує розваги замість сенсу, робить комфорт вищою ланкою за свободу. Вона створює нескінченні потоки інформації, щоб люди були зайняті чужими думками, відволікалися і ніколи не почули власні. Вона годує нас образами ідеального життя, щоб ми бігли за ними, замість того, щоб зупинитися, подивитися навколо і глянути просто назад. І коли хтось починає підніматися, система цю ж мить включає другий рівень. Вона дає йому достатньо правди, щоб він відчував себе пробудженим, але не настільки, що він побачив, хто насправді тримає його мотузки. Так з'являється ілюзія пробудження, коли ти думаєш, що вільний, але насправді просто змінив одну клітку на іншу. Ось чому більшість ніколи не прокинеться. Вони не сплять у ліжку, вони сплять у голові. І будь-який стукіт У двері. Здається їм нападом, а не порятунком. І ось тут ми вже підходимо до питання. Якщо все так, чи взагалі варто намагатися їх будити? Чи, можливо, пробудження – це шлях, який кожен мусить пройти сам? Розділ четвертий. Чи варто намагатися? В інтернеті купа роликів, які мотивують, пробуджують до дій, дають сил змінити те, що давно хотів, але правда в тому, що зміни – це не масовий процес, це індивідуальна революція. І як би ми не хотіли врятувати всіх, ми не можемо. Герої завжди прагнуть це зробити, тому й помирають, бо душа кричить, а тіло не витримує. Будь-яке пробудження – це вибір самої людини, а більшість його просто не зробить.
Чому ж це?
Бо пробудження – це не романтична історія, це втрати, це конфлікти, це самотність, це відчуття, що ти стоїш посеред натовпу, кричиш про щось важливе, але тебе не чують, і навіть коли чують, не вірять. І тому є спокуса здатися, сказати собі, навіщо витрачати час, я не зміню цей світ.
Стоп. Тобто ти не повинен змінювати його. Достатньо змінити світ, хоча б для однієї людини, і ти вже запалиш іскру, яка може перейти далі.
В історії ніколи не було так, щоб мільйони прокидалися одночасно. Завжди все починалося з тих, хто не міг не діяти. Вони не шукали гарантії, вони просто знали, мовчати неможливо.
Тож, чи варто намагатися?
Якщо глибоко у собі ти чуєш це запитання, і воно не дає тобі спокою, значить відповідь уже є. Варто. Не через статистику, не через шанси, а через те, що ти не зможеш інакше. І можливо саме це і відрізняє той самий один відсоток від решти світу. Фінал. Межа вибору. І ось ти стоїш тут. Ти вже почув, що світ не просто випадковий хаос, а сценарій, що більшість навіть не підозрює, що вони його виконують, що прокинутися важко, а іноді й боляче, але тепер усе залежить тільки від тебе. Комфорт чи свобода? Гарантій немає, є тільки ти. Можна відвернутися і повернутися в тишу, забувши це відео як незрозумілу нісенітницю, або зробити крок уперед, у невідоме, у ризик, у світ, де немає готових відповідей. Не чекай, що хтось прийде і виведе тебе за руку. Ніхто й не повинен. Пробудження – це завжди самотній шлях, але згадай, саме він робить тебе вільним. Подумай, чи справді тобі це потрібно, і запам'ятай. Світ не змінюється, коли прокидаються всі. Він змінюється, коли прокидаєшся ти. Це все, звісно, дурниці, ви ж розумієте. Просто мені подобається вигадувати історії. Лікар каже, це допомагає. Чесно. А система... Ха! Та немає ніякої системи. Я повністю здоровий, чуєте? Просто ці голоса в моїй голові не, не дають мені спокою.
Як наш експеримент?
Сьогодні щось новеньке. Говорив про якусь систему і пробудження.
Чудово, ми на правильному шляху. Агресивність, залежність, лінь, невинність – це був лише початок.
А що ж далі?
Далі. <laughs> Нова доза. Подивимось, наскільки його вистачить.
Дякую всім тим, хто додивився до цього моменту, і окрему подяку хочеться висловити спонсорам каналу, які тепер будуть з'являтися чи то на початку, чи в кінці ролику. І ще не менш важливе, на моєму каналі є інші відео на схожу тематику, де я відповідаю на прості і навіть банальні питання, копаючи в них глибше. Чому ми ліниві, чому ми залежні, хто придумав матюки, чому важко довести невинність? Відповіді на ці питання вже опубліковані на каналі. А якщо вам цей ролик сподобався, не забудьте підписатися, щоб разом розвивати український YouTube. Залітайте в телеграм-канал, діліться досвідом у коментарях, а це ще не кінець.
Як наш експеримент?
Сьогодні знов про якусь систему і пробудження.
Дідька, да чо ж йому найметься? Лінь, залежність, матюки, невинність, а тепер ще якесь мислення.
І що ж йому робити?
<laughs> Лежать!